У художньому музеї нашого міста Луцький міський голова Ігор Поліщук вручив відзнаки. П'ятеро успішних містян отримали нагороди «Почесний громадянин Луцької територіальної громади».
Хочу відзначити сьогодні Ігоря Тимощука, військовослужбовця 110-ї окремої механізованої бригади, Героя України, Вадима Ворошилова, нашого легендарного льотчика, військовослужбовця 204-ї бригади тактичної авіації, Героя України. Він сьогодні, на жаль, відрядження, але ми обов'язково з ним зустрінемося, передамо йому цю нагороду. Максима Бутоліна, військовослужбовця 54-ї окремої механізованої бригади, повного кавалера ордену за мужність. Марію Повх, нашу видатну спортсменку, веслувальницю на байдарках, яка принесла для нашого міста, для Волині, для України дуже багато перемог. І Олександра Дишка, який все своє життя, весь свій творчий шлях присвятив нашому місту і його історії. Я хочу сказати, що почесний громадянин міста Луцька – це найвища нагорода нашої громади, і ми сьогодні таким чином хочемо виявити вам нашу повагу, шану до вашого життєвого шляху, до ваших здобутків, до вашого внеску в життя нашого міста.
Не очікувала нагороди, але дуже їй тішиться заслужена майстриня спорту України з веслування на байдарках і каное Марія Повх.
Була така мрія, яку я проголосила вголос, да, сказала вголос, і ми з моєю командою стали працювати над нею. Різні так, документи, да, збиралися, різні побажання, як воно. І ви знаєте, коли оголосили про цю нагороду і оголосили, що моє ім'я буде вже вписано в історію міста Луцька, для мене це дуже почесно, тому що, згадуючи з самого раннього дитинства свій шлях і до сьогодні, це прекрасно, знаєте, і я думаю, що мої рідні би дуже сильно пишалися б мною.
Найближче з усіх нагород до серця саме звання почесного лучанина і повному кавалеру ордена за мужність військовослужбовцю Максиму Бутоліну.
Я лучанин, і, звісно, звання почесного громадянина Луцька – це, мабуть, найвища з нагород, яке міська громада могла якось оцінити заслуги перед, не знаю, перед містом, перед державою, перед всім народом. Ось. І тому, ну, я дуже, дуже радий. Було дуже неочікувано, тому що двоє моїх побратимів, да, вони взагалі герої України. Ось, і тому я так трішки з <laughs> несподіванкою цю новину зустрів. Ось, але дуже вдячний. Це дійсно дуже вагомо. До всіх там державних заслуг, Саме почесне звання почесного громадянина Луцька, воно якось більш ближче, більш гріє душу.
Всі охочі могли помилуватися виставкою ще одного почесного мешканця громади Луцька, талановитого художника Олександра Дишка, в роботах якого минувщина міста зустрічається із сучасністю. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.